Проводить великі військові навчання біля Тайваню. Маневри мають на меті відшліфувати здатність блокувати острів і завдавати по ньому точних ударів. Біля узбережжя зафіксували сімдесят шість військових літаків і п'ятнадцять кораблів К Н Р, повідомляє Reuters. За даними представника Служби безпеки Тайваню, вранці в зоні реагування острова вже було понад десять китайських військових кораблів, і берегова охорона К Н Р бере участь в навчаннях із переслідуванням. Китайські маневри відбуваються на тлі посилення риторики Пекіна проти президента Тайваню Лай Чінте. Його називають сепаратистом. При цьому Лай Чінте претензії Китаю відкидає, наголошує, що тільки народ Тайваню може вирішити своє майбутнє. Додали оливи у вогонь і заяви міністра оборони С Ш А Піта Гегсета. Під час візиту в Азію американець, американець виступив із критикою на адресу Пекіна.
Думаю, це сигнал для обох сторін, не тільки для внутрішньої аудиторії, а й для міжнародної, особливо для С Ш А.
I think it's for both, not just for their audience, it's also for international audience as well, especially to the U S, because U S Secretary of State, uh, Secretary of Defense just left this area, so this is a very direct message to him.
Бо міністр оборони Сполучених Штатів щойно поїхав, і це пряме послання для нього. Ви приїдете сюди лише на певний час, а ми залишимося тут назавжди.
You, you are going to visit here just for a period of time, but we are going to be here like forever.